Всім привіт! Вітаю на каналі Unpack Zone. Я в пошуках дешевих китайських навушників на Aliexpress, які мають більш-менш нормальні характеристики. Придбав такі чотири пари, ціни від ста двадцяти гривень до шестисот. Тому давайте потестуємо, можливо, комусь допоможе цей огляд. Перший варіант — це отакі навушники в величезному кейсі, no name, дійсно великий. Ось такі от навушники, вони мають, як на диво, ліхтарик, ю ес бі сі, ю ес бі два нуль. Мені підказали в коментарях під інше відео, що можливо це для зарядки, але я не думаю, що там вбудований акумулятор такий потужний. Відкривається досить важко, прозора кришка. Ось так воно виглядають. Мають так само індикатор і маленький дисплей для відображення заряду. Коли воно заряджається, то можна побачити, скільки відсотків. Плюсів я не бачу тих навушників. Тут мінуси — це майже відсутній звук і великий незручний корпус, але можливо комусь підійде за цю суму, це сто двадцять п'ять гривень ціна, два з половиною євро. Наступні навушники ем двадцять п'ять, типу геймерські. Ціна їх була сто п'ятдесят гривень, три євро. Ось так вони виглядають, позиціонують себе ігрові. В пластиковому корпусі такому от. Знизу так само Type-C, ю ес бі два нуль, ю ес бі два нуль, так. Мають індикатор заряду, екранчик, так само тут от підсвітка. На самих навушниках є сенсорне керування, досить зручно. Так само вони мають на собі індикатор заряду. Коли підключаєте на зарядку, так само є підсвітка, вона показує рівні, різні рів-, рівні заряду. Кришка має магніт, тому випадкового відкривання не буде. Це з плюсів, з мінусів так само бас відсутній. І форма, як на мене, не дуже зручна у цих навушників. Але самі високі і низькі непогані. В комплекті має бути зарядка і інструкція. Наступний варіант вже дорожчий, це Lenovo ел і двісті дев'ять. Ціна їх була триста гривень. Це вже цікавіший варіант. Так воно виглядає, Type-C маленький. І додаткові вже йдуть прожури. Ось так воно виглядає. З плюсів це, як на мене, дизайн цікавий, вони зручно лежать в руці.
Ось так вони виглядають. Type-C зарядка, глянцевий обідок. Я їх вже протестував. Після декількох годин користування дискомфорту немає. Легкий кейс, зручний в руці. По звуку вже набагато краще, вже є нормальний бас. Високий, в середньому могли бути краще, але в принципі це можливо, що залежить від пристрою. Я прослуховував на S двадцять п'ять Ultra. Також є активний шумоподав, сенсорне керування. Лівий навушник при свайпі вниз знижує гучність, правий збільшує гучність. Тобто за цю суму, за триста гривень, я можу рекомендувати ці навушники. І останній варіант — це Monster. Але не такі вже вони Monster. Ціна була їх шістсот гривень. Ну, по, цікаво запаковані, вже відчувається ціна. В комплекті навушники. І якась ще штука, яку важко дістати. Йде маленький конверт з інструкцією і Type-C зарядка. Виглядають вони ось так, досить цікаво виглядають. Магнітна кришка, U S B Type-C зарядка, прозори з двох сторін. Також має сенсорне керування, дизайн під AirPods перші. Але за цю суму, за шістсот гривень, звук, як на мене, могли б зробити краще. В Lenovo набагато цікавіший звук. Тобто навушники за три євро мають такий самий звук, як навушники за тринадцять. І ще я один побачив баг, що після того, як я поставив навушники в кейс, вони ще продовжують бути під'єднані до телефону, що досить незручно. Тому зі всіх навушників я можу рекомендувати Lenovo. Дійсно вартують цих грошей, вони досить дешеві. Посилання і ціни я закину на свій телеграм-канал. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте подобайки, лишайте коментарі.